Павло Глазовий. Заморські гості. Прилетіли в Україну гості із Канади. Мандруючи по столиці, зайшли до райради. Біля входу запитали міліціонера: чи потрапити ми можемо на прийом до мера? Козирнув сержант бадьоро. Голови немає. Він якраз нові будинки в Дарниці приймає. Здивуванням засвітились очі у туриста. Ваша мова бездоганна і вимова чиста. А у нас там у Канаді галасують знову, що у Києві забули українську мову. Козирнув сержант і вдруге. Не дивуйтесь, каже, розбиратися у людях перше діло наше. Я вгадав, що ви культурні, благородні люди, бо ж пана по-українськи розмовлять не буде. Озвучила Тетяна Аверіна для проекту «Книги, що говорять».